У Канаді спорт – це не просто хобі, це справжня культура. Чесно, я ще не зустрічала тут жодної людини, яка б не займалася хоча б якимось спортом. Мене особливо здивував сокер, або це наш звичайний європейський футбол. У нього тут грають всі – дівчата, підлітки, дорослі жінки, і це абсолютно нормально і навіть модно. І хочу розказати історію про свою колегу. Вона також працює, як і я, Educational Assistant in Public School. І вона сама грає в сокер. В неї є двоє дітей, хлопчик і дівчинка, які також грають в сокер. І ще більш того, вона є коучем, тобто вона тренує і дорослих, і дітей у грі в сокер. Тут дуже сильна підтримка у спорті. На кожну гру приходять батьки, бабусі, дідусі, брати і сестри. Усі разом вболівають, підтримують, радіють, приносять свої спеціальні стільчики, вони ще називаються lawn chair, де можна посидіти, приносять свої переносні сумки-холодильники, щоб там були різні напої, якісь бутерброди, і таким чином вони проводять усі вечора, інколи навіть вихідні. Таким чином, для канадців спорт – це не просто якась секція, а це справжня сімейна традиція. І е, хочу сказати, що це дуже й дуже надихає.